Привіт, народ! В цьому відео я покажу, як правильно переносити вашу геометрію із три D Max в Unreal Engine за допомогою плагіна Datasmith, при цьому зберігаючи оптимізацію вашого проекту для того, щоб в подальшому з нею було простіше працювати. Погнали! Для встановлення самого Datasmith нам потрібно його скачати з сайту Epic Games. Для цього ми просто в Google пишемо Unreal Datasmith. І ми попадаємо на потрібний сайт, відкриваємо його, бачимо опис. Нам потрібно зайти в Get the Plugin. Обираємо потрібний нам Unreal, так як ми будемо працювати в самому новому п'ять і п'ять, нам це підходить. Якщо вам потрібні версії для старіших Unreal, ось тут їх можна знайти. Скачуємо та встановлюємо. Він автоматично побачить, який три D Max у вас встановлений, та тиснемо Install. Він у мене вже інстальований, то я не буду його ставити. Переходимо в три D Max. В три D Max після встановлення Datasmith, ось тут в рібоні з'явиться тулбар Datasmith. І в нас є кілька нових кнопок. Якщо старіший Max двадцять першого, експорт за допомогою Datasmith відбувається через файл, експорт. І ось тут замість F B X в списку можна буде вибрати Datasmith. Після двадцять першого Max він переїхав сюди на Ribbon. Отже, в нас з вами є два варіанти роботи з Datasmith. Перший – це просто файл експорт, або експорт цілого файлу, або виділеної геометрії. Другий варіант – це Direct Link. Перший варіант – це просто геометрія перелітає в Unreal, ми її туди імпортуємо, і подальша робота вже відбувається тільки там. У разі вибору Direct Link ми можемо продовжувати працювати в три D Max, і всі наші зміни будуть автоматично прилітати і в Unreal. Давайте ми це спробуємо. Робимо Direct Link, включаємо автосинхронізацію. Все, бачимо, що Direct Link запустився. Переходимо в Unreal. І в Unreal для того, щоб включити плагін Datasmith, нам потрібно зайти в налаштування, Settings, Plugins і знайти Datasmith. І включити ось цей Datasmith F B X Importer та Datasmith Importer. Дві галочки ставимо. Ось тут у вас з'явиться повідомлення перезавантажити ваш Unreal. Погоджуєтесь, натискаєте, і після перезавантаження Datasmith з'явиться ось тут в панелі Add to Project.
І ми маємо тут Direct Link Import. Натискаємо. Він шукає по нашій системі запущені програми, в яких може бути Direct Link. Обираємо наш три D Max, тиснемо Select, і він перепитує, куди нам імпортувати все, що ми в три D Max зробили. Створимо нову папку, назву три D Max. Окей. І перед нами з'являється віконечко, яке перепитує, що саме ми перекидаємо з три D Max. Геометрія, матеріали з текстурами, світла, камери і анімація. На лайтмапи не звертаємо увагу, це якщо би ми запікали з вами світло. Завжди обираємо тільки геометрію і матеріали з текстурами. Світло, камери і анімації набагато швидше і якісніше настроюються в самому Unreal. Тиснемо імпорт, чекаємо кілька секунд і бачимо, що до нас прилетіла вже вся сцена із три D Max, підвантажуються текстури. Хочу звернути вашу увагу на кілька моментів, які ми отримуємо після імпорту геометрії з, за допомогою Datasmith. Тобто ми отримали з вами якісь матеріали, певні переносяться добре, як от камінь, тільки він без дисплейса, ми його пізніше налаштуємо з вами на уроці з про матеріали. Метал на даху доволі непогано виглядає, дерево доволі непогано виглядає, штукатурка може бути. Але, як бачите, наприклад, ось тут у нас є асфальт, і його практично не видно, хоч текстура нормалки прилетіла, але чомусь альбедо чи дифуз не прилетів. І тут аналогічно нормалка є, а кольору текстури чомусь не прилетіло. Ось, і тепер кілька слів про те, як працює Datasmith і які файли ми отримуємо в Unreal після імпорту. Ось ми імпортували нашу сцену в папочку три D Max, ось тут вона у нас є. З'являється папка з назвою такою, як називається файл три D Max. Ми заходимо в неї, ми бачимо ось такий файл. Це є такий собі контейнер, в якому зібрано ось це все, що прилетіло нам в сцену, зберігається ось в цьому контейнері. Але якщо нам потрібні якісь окремі елементи, наприклад, ще раз продублювати, для цього є папочка геометрія. Тобто, зайшовши всередину, ми бачимо, що тут окремо там рослини з інтер'єру, крісла з інтер'єру є, горщики а, і так далі. Але, повернувшись в папочку вверх, у нас є цілий контейнер, і ми можемо, для прикладу, навіть цілу сцену ще раз ось так витягнути, і ми отримуємо просто копію. Тобто це є контейнер, в якому зібрано все, що прилетіло з три D Max. Я натисну контрол зет. Також нам прилетіли матеріали та папочка з текстурами.
Тепер повернемось в 3D Max. І для прикладу змоделюємо будь-що біля нашого будинку. Додамо якісь об'єкти і побачимо, що, повернувшись в Unreal, йде оновлення, і ці об'єкти відразу з'являються в цій сцені. Тобто ви можете працювати в 3D Max, шукати форми, щось моделювати і перевіряти, як в Unreal воно вже виглядає з освітленням, тому що тут ми легко контролюємо наше світло. Ну, про це ми з вами поговоримо пізніше, але ось так ви можете працювати в реальному часі, створюючи об'єкти в 3D Max і дивитися, як вони виглядають відразу в Unreal. Тепер кілька слів про матеріали, які до нас прилетіли в сцену, і саме про оптимізацію процесу. Чому Datasmith деколи буває поганим для нас і для оптимізації нашої сцени? Наприклад, ви, ви обрали спосіб синхронізації Direct Link, моделюєте, щось пробуєте. От зараз ми засинхронізували з вами, бачимо, що у нас в папці з матеріалами є шістдесят один, ну, шістдесят матеріалів, тому що є ще одна папочка. Якщо я нажму контрол А і заберу папку з виділення, у нас є шістдесят виділених матеріалів зараз. І дивіться нюанс. Я візьму, відкрию Material Editor і на наші нові об'єкти назначу три додаткові матеріали. Раз, два і три. Імітуємо роботу, ми щось моделюємо, накладаємо якісь матеріали в 3D Max. Ми наклали ці матеріали. Навіть давайте ще якусь сферу додамо. На неї теж накладемо матеріал. Повертаємось в Unreal і бачимо, що ті матеріали, які ми наклали, ось є, я накладав хром, золото, ну, це мав бути вельвет, але він прилетів просто фіолетовим кольором. І також ще зараз має десь тут сфера з'явитися. І дивіться, що відбулося. У нас додались матеріали. У нас було шістдесят, а тепер є шістдесят три, тому що ми три нових матеріали додали в 3D Max. Повернемось назад у 3D Max і видалимо ці об'єкти. Ми передумали, або там нам не підійшло, пробуємо далі, змоделювали нові, давайте, давайте змоделюємо нові. Додамо конус і пірамідку, на які ми не накладаємо поки що ніяких матеріалів. Повертаємось в Unreal, у нас з'явились наші нові об'єкти, але, як бачимо, матеріалів менше не стало.
Їх далі шістдесят три. Тому, якщо ви продовжуєте з Direct Link моделювати, щось пробувати, накладати різні матеріали, дивитися, як воно виглядає, старі матеріали не видаляються. І з часом у вас в цій папці може бути дуже-дуже багато сміття. За цим треба дивитись. І тому Direct Link – це не про фінальний файл, а швидше про пошук, пошук форми, пошук світла. А пізніше все-таки я би радив перейти просто вже коли ви знайшли, змоделювали, у вас вже є фінальний ваш варіант вашої геометрії, тоді ми робимо просто файл, експорт. В нас буде файлик, який ми в Unreal просто візьмемо теж в Datasmith, і цей раз вже не Direct Link, а файл імпорт. І решта все буде виглядати так само, тільки після цього ми вже зможемо закрити три D Max і туди навіть не повертатись. Другий момент стосується груп, які є зроблені в три D Max. Для прикладу, ось у нас є двері, і вони є згруповані, тобто це є група. Вона прилетіла до нас в Unreal не як група, точніше, як група з кількох об'єктів. Ось ми бачимо ось тут в аутлайнері певні об'єкти, і вони є зібрані в групці. І наша група це є теж в нашому аутлайнері. Аутлайнер – це такий список всіх об'єктів. І він показує, що зараз в нашій сцені є двісті шість actors, тобто двісті шість якихось об'єктів є в нашій сцені. За ті ектори, за якісь об'єкти вважається все, від геометрії до навіть лайтів, які ми викидаємо в сцену. От, допустимо, я візьму лампочку, закидаю її в сцену, додався новий ектор, стало двісті сім. Тобто все, що є в нашій сцені, рахується за об'єкти. Їх в нас є двісті сім. Але якщо ми підемо в папочку з геометрією, яка прилетіла нам з три D Max, ми бачимо, що у нас з самої геометрії всього сто чотири об'єкти. Тобто всі решта, оці ектори, які тут є, оті об'єкти, яких є вже двісті сім, тобто є сто практично об'єктів якогось незрозумілого сміття. А це є всі наші групи. Тобто кожна група після три D Max буде висіти у вас в сцені ось такими маленькими, маленькими об'єктами, які деколи навіть не видно, але ви можете його виділити. І вони будуть заважати, знаєте коли? Наприклад, у вас є от віконні рами, двері, вам на них всіх треба назначити інший матеріал, тому що він нам не підходить, ви хочете там поправити якийсь інший, вибрати. І замість того, щоб отак клацати кожен, вибирати по всій сцені, їх може бути дуже багато, літати, ось це ну, просто буде довго, якщо їх багато. Ми би могли ось тут в аутлайнері просто виділити із шифтом обрати велику кількість. Але через оті групки ми не бачимо властивостей самих дверей, ми бачимо властивість кількох різних об'єктів. Тобто в нас немає тут нічого, що стосується саме дверей. Тому що якщо я зараз оберу, оберу двері чи віконне, віконну раму, ми бачимо матеріал, якісь властивості саме геометрії. А якщо ми вибираємо разом з групою, у нас з'являється якась незрозуміла інформація, яка нам не потрібна. Але разом з геометрією вона теж не показує нам ні матеріалів, ні нічого. Тому вона нам, оці групи нам будуть заважати пізніше в роботі. Це не є якесь правило, це нічого страшного, просто я так наперед вам говорю, що це може впливати на вашу продуктивність і швидкість роботи. Тому що прийдеться просто так клацати по одному або фільтрувати. Ну, про це все пізніше, але ви мусите знати ці всі е, нюанси. І теж, чим більше отих екторів в нашій сцені, тим е, вона стає важчою для прорахунку для Unreal. Тому, як я вже і казав, першою рекомендацією перед початком роботи в Unreal це є копія вашого проекту, який вже має бути затверджений. Ну, це, звичайно, не обов'язково, можуть бути якісь правки, ну, без цього нікуди. Але просто робите вже копію, забираєте всі модифікатори, просто переводите в Edit Poly, щоб не було вже ніяких модифікаторів, щоб була гола геометрія, вона максимально добре прилітає в Unreal. І після цього і групи всі можна позабирати теж. Так буде легше, пізніше я покажу, як ми будемо правильно працювати з, з нашою геометрією в Unreal. І ну, так буде правильніше і легше для Unreal це все прораховувати. Ось такі в нас є нюанси з роботою при Datasmith. Ось так легко можна перенести вашу сцену із три D Max в Unreal Engine за допомогою Datasmith. Тепер можна приступати до матеріалів і освітлення, про які ми поговоримо в наступних відео, тому обов'язково підписуйтесь. Якщо виникли питання, звичайно, задавайте, постараюсь відповісти всім. А якщо ви зовсім новачок в Unreal, то можете переглянути попереднє відео про встановлення і інтерфейс самої програми, після чого повертайтесь сюди. Дякую за перегляд і побачимось в наступному.